Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пропоную переглянути фрагмент пісні.
Хто хрумтійко знаменитий, хто хом'ячок, хто біжить перекусити, хто хом'ячок, хто за щоки їжу пхає, хто хом'ячок, хто нам лапкою махає, хто хом'ячок. Хом'ячок, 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 хом'ячок. Хом'ячок, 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 Хомка!
Дітки, скажіть, який перший звук у назві тваринки, про яку йшлося в пісні? Так, в слові хом'ячок перший звук «х». Тож сьогодні ви дізнаєтесь, як виглядає цей звук і яким він є. Дітки, тепер пропоную уважно розглянути ілюстрацію, відібрати те зображення, в назві якого є звук «х». Дітки, що тут зображено? Так, хліб, торт, печиво. В назві якого зображення є звук «х»? Правильно, хліб. Діти, скажіть, де в слові «хліб» стоїть звук «х»? На початку, в кінці чи посередині слова? Правильно, в слові «хліб» звук «х» стоїть на початку слова. Розглядаємо наступну ілюстрацію. Хто тут зображений? Так, жук, хом'як, сніжинки. В назві якого зображення є звук «х»? Правильно, хом'як. Де стоїть звук «х» в слові хом'як? Молодці, в слові хом'як звук «х» стоїть на початку слова. Дітки, що зображено на цій ілюстрації? Так, жаба, дуб, хмаринка. В назві якого зображення є звук «х»? Правильно, хмаринка. Де в слові хмаринка стоїть звук «х»? Молодці, в слові хмаринка звук «х» стоїть на початку слова. Дітки, що зображено на цій ілюстрації? Так, вухо, риба, хвіст, в назві яких зображень є звук «х». Правильно, вухо і хвіст. Де стоїть звук «х» в слові вухо? Правильно, в слові вухо звук «х» стоїть посередині слова, а в слові хвіст. Молодці, в слові хвіст звук «х» стоїть на початку слова. Дітки, звук «х» має одяг, це літера «Х». Дітки, пропоную прочитати склади з літерою «Х». Ха, хо, ху, хе, хи, хі. Ах, ох, ух, ех, их, іх. Молодці, дітки. Дітки, тепер пропоную зліпити букву Х. Для цього нам необхідно з будь-якого пластиліну скачати дві ковбаски та накласти одна на одну. Дітки, тепер пропоную провести хом'ячка до зерняток, зафарбовуючи кружечки, в яких є буква Х. Дітки, наостанок пропоную об'єднати зображення зерняток і прочитати слова, які на них написані. Хата, вухо, муха, хобот, кухар, халат, хімік. А наше заняття закінчилося. До побачення.